Мені, як голові політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», є надзвичайно прикро і жаль, тому що сумую разом з вами, тому що вчора пішло з життя шістнадцять свободівців, шістнадцять членів нашої організації загинули тут, на Інститутській. І сьогодні в Городенці Івано-Франківської області ми поховали сотника Дідича, який загинув разом з вами, з тими, хто поклав своє життя за волю України. І ми нині всі є тут. І не час нам сваритися, а треба бути пліч-опліч, сумуючи за наших героїв в боротьбі проти цього режиму. І я переконаний, що тепер наша єдність допоможе нам перемогти цю банду, банду, яка стільки зробила зла для України. Вічна пам'ять усім героям! Нехай Господь благословляє їхні душі. Вічна пам'ять шістнадцяти свободівцям, які загинули вчора тут, на Інститутській. Вічна пам'ять усім іншим українцям, які борються за нашу спільну справу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!